Найважливіший день для виборця – день голосування. Для правоохоронців посилена і пильна робота почалась. В області вже побувало шестеро кандидатів у президенти і досі знаходяться четверо офіційних довгострокових спостерігачів від ОБСЄ з Америки, Канади, Боснії і Герцеговини та Хорватії. Їх безпека, безпека громадян та порядок на виборчих дільницях – головне завдання. Міліціонери вже обстежили більшість дільниць. Безпосередньо в день голосування на них працюватиме понад 1300 правоохоронців. Загалом же до охорони громадського порядку 25 травня задіють 2300 міліціонерів. Цьогоріч їм допомагатимуть і громадські організації. Вже зголосились «Автомайдан» та «Самооборона», а також окремі громадяни, в тому числі і власники зброї.
Під час транспортування бюлетенів ми супроводжуємо бюлетені до окружних виборчих комісій. Після роздачі на дільничні виборчі комісії ми беремо під цілодобову охорону, тобто за 3 дні до виборчого до голосування. І коли комісія ці бюлетені здає, опечатує в сейф, з того моменту ми беремо під охорону. І до вскриття до ранку неділі безпосередньо відповідаємо за цілісність і збереження цих бюлетенів або виборчої документації.
Під час самого голосування міліціонери охоронятимуть громадський порядок поза межами виборчої дільниці. Виняток, коли голова комісії запросить їх зафіксувати порушення.
Після завершення і підрахунку голосів працівник міліції в присутності голови або заступника двох членів безпосередньо буде супроводжувати ці виборчу документацію, бюлетені до окружних виборчих дільниць. Ми теж будемо ці процеси відстежувати. В якому плані? Оперативний штаб виїжджає виборча дільниця, працівник міліції телефонує на оперативний штаб, що виїхала дільниця номер 1140. Приїжджає на окружну дільницю, там теж буде зустрічати, щоб десь не загубити будь-яку виборчу дільницю.
Про порушення виборчого законодавства просять повідомляти і громадян. З початку передвиборчої кампанії таких зафіксували 4. Зокрема, пошкодження кількох білбордів з передвиборчою агітацією одного з кандидатів у президенти. Для дискредитації іншого в одній з тернопільських друкарень друкували газети.